Про епідемію кору говорити зарано. Утім, цьогорічна статистика захворювання насторожує. На думку епідеміологів, діти хворіють, бо не щеплені.
Серед захворілих осіб переважають діти у віковій групі до 17 років. З них 50% є нещепленими згідно календаря, 50% щеплені не повністю.
Перші симптоми кору, як при звичайній застуді – кашель, нежить та висока температура. Та за 3-4 дні з'являються висипання на шкірі. Синові пані Лілії більше 2 років. Вчора вона потрапила з ним до лікарні.
Температура така трошки почалась, потім почали маленькі прищики з обличчя висипати. Почалося, потім знову температура 40, 38-40, і з обличчя далі на животик вже почали.
Невакциновані діти хворобу переносять набагато гірше, запевняють лікарі. Часто трапляються ускладнення.
Кір небезпечний своїми ускладненнями, такими як отит, пневмонія, ларинготрахеїт. Найгрізніше ускладнення з боку центральної нервової системи – це коровий енцефаліт, який часто уражає дітей молодшого віку.
Кір передається повітряно-крапельним шляхом, тому поширюється дуже швидко. Приміром, один учень може заразити увесь клас.
На ту хворобу може захворіти дуже велика кількість людей через те, що той вірус, він може переміщуватися, в принципі, на великій відстані. Індекс контагіозності є найвищий практично серед всіх інфекційних хвороб, він встановлює 95%. Це означає, що якщо 100 чоловік були в контакті з хворим, то в середньому 95 з них захворіє.
Утім, щеплені діти менш вразливі до цього захворювання.
У мене зараз навіть була інфекція кору в сім'ї. Захворіла старший хлопчик 22 роки, захворіла мама, але дитина 6 років, яка щеплена, не захворіла на кір.
Частина батьків до вакцинації ставиться із пересторогою. Інші хочуть, але не можуть. Бракує препаратів.
Вакцини ми мали в недостатній кількості, починаючи з січня місяця цього року, а закінчилися вони в нас в кінці квітня. І з травня місяця у нас окремі є поступлення БЦЖ вакцини і туберкулін, який ми закупляємо за свої кошти.
У санепідемстанції повідомили радісну новину. До Львова нарешті надіслали вакцини. Із вересня їх вже матимуть медустанови. Щоправда, Львівщина отримала лише 30% від заявлених потреб. Решта, мовляв, надходитиме частинами. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.